Всім привіт! З вами Kosmotech. Сьогодні ми будемо розглядати з вами нову зарядну станцію, яка до нас тільки приїхала. Називається вона BLUETTI. Модель E B сімдесят. Досить таки потужна, на один кіловат. Давайте спочатку неї розпакуємо і подивимося, що є всередині. Що у нас є? У нас є такий органайзер. Чи вдасться його витягнути? В якому є ще менша коробка. Зараз розглянемо. Так. Угу. В цій коробці у нас є а, блок живлення для зарядної станції і набір мережевих кабелів, в тому числі прикурювач для автомобіля з різними перехідниками. І безпосередньо до самої зарядної станції. Вага зарядної станції дев'ять і сім кілограм, так заявляє виробник. Зарядна станція в захисній плівці, знімаємо її. Ось так вона виглядає. І всередині також ще ущільнювач, органайзер для того, щоб можна було безпечно перевозити цю зарядну станцію. І пройдемося трішки по параметрах, які заявляє виробник. В першу чергу вага, як я і казав, це близько десяти кілограмів. Ємність батареї сімсот шістнадцять ват годин або двісті тисяч міліампер на годину. Щодо потужності, то це тисяча ват або один кіловат. Є також декілька особливостей. Перша з яких це те, що цю зарядну станцію можна заряджати від сонячних панелей. Сонячні панелі також рекомендуються BLUETTI, і вони продаються окремо. В комплектації до станції стандартні вони не йдуть. Від сонячних панелей заряджається станція близько п'яти-восьми годин. Також можна заряджати від автомобіля. Є для цього спеціальні роз'єми і кабелі. Заряджається від автомобіля трішки довше, це десь близько семи-восьми годин. Найшвидше заряджається від мережі три-чотири години до повної зарядки. Також є один момент, те, що заявляє виробник, дві з половиною тисячі раз можна перезаряджати дану станцію. Її можна використовувати в температурному режимі від мінус двадцяти до плюс сорока градусів. І є ще одна особливість, зараз я неї бачу. Якщо тут подивитися на панелі, є модуль безпровідної зарядки для гаджетів до п'ятнадцяти ват, що також дуже цікаво. Я думаю, що ми на тестуванні це все будемо далі перевіряти. Давайте з вами познайомимось з нашою передньою панелью зарядної станції. Тут у нас є ліхтарик, вмикається він окремо, працює в декількох режимах яскравості, а також є, ось зараз працює режим ес о ес. Вимкнемо поки що. Далі окремо вмикаються два виходи на двісті двадцять вольт.
Є також виходи ю ес бі, їх тут чотири штуки, два з яких це Type-C, є вихід на прикурювач і ще декілька додаткових виходів на дванадцять вольт. Ну і безпосередньо сам вхід на те, щоб заряджати саму зарядну станцію. Якщо подивитися на дисплей, то він показує у нас ємність батареї і два параметри вхідної і вихідної потужності. Хочу відразу протестувати можливості на виходу на двісті двадцять вольт. Для цього у нас позаду є телевізор. Зараз ми його спробуємо увімкнути. Тут у нас все увімкнено. Під'єднуємо мережевий кабель, вмикаємо. Телевізор увімкнувся. Давайте під'єднаємо ще додатково телефон. Так, тут також треба увімкнути. Телефон у нас заряджається. І достатньо швидко. Зараз в мене на телефоні п'ятдесят шість відсотків зарядки. До повного завершення п'ятдесят три хвилини. Через вихід Type-C. Далі давайте з вами спробуємо ввімкнути лампу до звичайної ю ес бі. Тут є окрема кнопочка. Так, лампа працює. Ну, давайте спробуємо ще одну лампу увімкнути. Лампа з акумулятором. Видно, що лампа заряджається. Лампу, цю лампу можна також використовувати вдома, коли немає світла, що досить таки зручно. І давайте спробуємо під'єднати ще ноутбук. Використаємо одразу дві розетки на двісті двадцять вольт. Так, ноутбук заряджається, не знаю, чи видно, але він дійсно заряджається. І якщо подивитися на панель, видно, яку потужність зараз видає зарядна станція. сто тридцять два, сто тридцять чотири, сто двадцять дев'ять, тут вона постійно змінюється, ватт.
Як можемо побачити, зарядна станція працює. Працює вона відразу одночасно в декількох своїх режимах заряджання. Це і в ю ес бі заряджанні, і в мережевому заряджанні. Можемо увімкнути заради експерименту ще ліхтарик. Ну що ж, давайте зараз спробуємо за допомогою телефону протестувати, чи працює у нас безпроводний модуль зарядки. А, працює. Телефон заряджається. На жаль, з цього ракурсу важко показати це, але дійсно безпроводна зарядка на BLUETTI працює. А в наступному відео ми протестуємо зарядну станцію BLUETTI на те, наскільки вона дійсно видає заявлену виробником потужність, ємність батареї. Тим часом можете звернути увагу на наші попередні відео, де ми робили огляд і тестували нашу іншу зарядну станцію TickFox. І до нових зустрічей на інших оглядах. Дякую.